Врубився. І от, до речі, ви можете взяти простий приклад якогось старого холодильника, там Дніпро, там оці холодильники. Пам'ятаєте, як він ту-ту-ту-ту-ту запустився, працює, працює, потім ту-ту-ту-ту-ту, виключив. Потім опять запустився, виключився, запустився, виключився. Так працює on-off система. Ну, звісно, в сучасних моделях неінверторних ви не почуєте, як він там прям сильно запускається, як старий холодильник. Ні. Але по факту на нього або йде живлення, він працює, або не йде живлення, він не працює. У інверторного кондиціонера, і у інверторного компресора, і у інверторного холодильника все працює іншим чином. Поступово спочатку подається маленьке навантаження, наприклад, там 50, 60, 70 Вт. Компресор поступово починає працювати, виходить на необхідну потужність, починає дути холодним повітрям. І коли у вас в кімнаті набирається необхідна температура, або холодне повітря, або навпаки тепле повітря, коли він працює на обігрів, кондиціонер просто плавненько збавляє свою потужність завдяки інвертору. Інвертор, він плавно регулює потужність цього компресора. І ви отримуєте плавний запуск, плавну зупинку, плавний запуск, плавну зупинку. Але інверторні кондиціонери, вони навіть не зупиняються. Чому? Тому що будь-яка зупинка і будь-який старт – це величезне навантаження на мотор компресора, і це величезне навантаження на електроенергію. Тому інверторні кондиціонери, вони в середньому на 20% економніше, і в середньому, ну, срок термін, чому на інверторні мотори, там на пральних машинах, на холодильниках дають 10 років гарантії? Тому що не страшно дати на такий компресор 10 років гарантії, він працює 20 років без проблем завдяки плавному запуску. Ну, це ви можете уявити, наприклад, от ви їдете на механічній коробці передач на автомобілі, включаєте першу і кидаєте зчеплення. Що буде? Машина отак буде дригатись, але поїде. Так само працює on-off система. А інверторний кондиціонер – це коли ви плавненько додаєте обертів і відпускаєте зчеплення, воно так раз і плавненько поїхало. Розумієте? Я сподіваюся, вам така інформація була корисна, чи є якісь додаткові запитання? Скажіть, будь ласка, бо я не бачу. Зараз я зайду в ваші коментарі, почитаю. Чи я доступно вам пояснюю, чи, можливо, щось складне?